Ну, чесно кажучи, візуально Юрій Назарук поважче виглядає, мені здається.
Ну, вага, ну, всі в вазі, всі спортсмени показали правильну вагу.
Так, ми бачили зважування, все чесно. Але все одно, ну, е, якось, можливо, кілька зайвих кілограмів.
І чарівна Катя.
Чарівна Катя.
Не можна показувати ні коктейлі, нічого.
Рефері у рингу Віталій Нетяга.
Отже, бій розпочинається. Обмін ударів руками.
Ну,
Працюють активно в стійці хлопці.
Богдан дуже, дуже небезпечно для себе почав. Ви бачите, він підходить на відстань ударів руками, нічого не робить. Щойно получив з руки по голові, втратив навіть на одну мить рівновагу, ще раз получає з рук, намагається атакувати ногами, однак він дуже близько підходить і тим дає можливість атакувати Юрію. Дуже хороший зараз лоу-кік. Ударив руками Богдан. Я не знаю, здавалося, що Юрій втратив навіть в стан на, на нокдаун увійшов. Ну, принаймні він впав. Ох, хай-кік, який просвистіло. Ну, не хватило.
І фронт-кік ледве-ледве вдалося утриматися.
Фронт-кік. Ще раз з правою віддає Богдан.
Просто вибив за межі майданчику.
Ну, поки що Богдан вирівняв, тому що на перших секундах першого раунду він получив по голові від Юрія, але зараз він починає віддавати. Все залежить від того, хватить в нього сил, вистачить, вистачить у нього сил працювати далі в такому режимі, тому що він зараз працює так, ніби це останні секунди третього раунду всього поєдинка. Бачите, він не шкодує себе, атакує. Юрій уходить. Я думаю, що, можливо, рефері зробить йому перше зауваження, тому що явно він виходить за межі майданчика і тим він уникає небезпечних для себе ситуації. Бачите, втретє він виходить в такій ситуації вже.
Нічого Юрій Назарук не може зробити, хоча налаштовується, видно, що прилаштовується, прицілюється пробити потужно рукою справа, але нічого не виходить, він пропускає і пропускає раз по раз.
Хай-кік
І е, я думаю, що так, за очками вже серйозна перевага має бути там.
відкриває рахунок рефері. Безумовно, але тут питання в одному, чи вистачить сил у Богдана. Це е, уже е, напівважка вагова категорія, і тому один удар може вирішити. Один пропущений удар в голову може призвести до нокауту.
Продовжує в тому ж самому режимі працювати. Знову фронт-кік в голову.
Ну, та цікаво, чи не вимахається він отак от за перший е, і другий раунди.
Знову, знову викидає.
Просто, просто виносить, буквально, причому не в переносному значенні слова, а так от як є.
Ну, я вам скажу, що правило, любительськими правилами фріфайту таке уникання поєдинку може призвести до дискваліфікації. Просто це трошки іншого рівня турнір, це дивізіон еліта, і рефері зробив усне зауваження спортсмену Юрію, зробив усне зауваження за постійні виходи.
Може, це у нього стратегія така, хоча тут явна перевага така, і можна було б реально віддати перемогу за явною перевагою.
Ну,
Ну, знову ж таки, якби це не був профіформат і не був дивізіон еліта.
все.
Все, все, все. Ну, врешті-решт, відмучився, можна сказати так.
Вітаємо Богдана. Яскравий дуже поєдинок. Хоча він жодного разу не попав, але ви бачите, що Юрію дуже дошкульних ударів він заніс в корпус ногами. І Юрій ледве-ледве переводить подих. Однак і Богдан втратив, бачите.
Пані та панове, у даному поєдинку перемогу технічним нокаутом здобуває спортсмен із міста Житомир Bohdan Lysenko!
Ну, чесно кажучи, я щасливий, що Богдан здобув перемогу більш впевнено, ніж його одноклубник Олександр Карпов, і стає учасником.
Наше вітання переможцю, і ми чекаємо Богдана у фінальних поєдинках сьогоднішнього вечора. І ще раз, будь ласка, оплески! Оплески переможцю!